З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове чудове надходження Honda CR-V 2017 року випуску. Повний привод, 1,5 літра двигун, бензиновий на автоматі. В дуже класному збереженому стані авто. Приїхала з Америки, незначні пошкодження по задній частині. Все професійно відремонтовано. Оригінальні легкосплавні диски встановлені, також гарна зимова гума. Автомобіль тонований, безключовий доступ, також є люк. Ззаді також є камера, достатньо велике багажне відділення. Задній ряд сидінь у нас світло-текстильний салон, також без зауважень. Світла стеля, також люк, електросклопідіймачі для задніх пасажирів, безключовий доступ. Склопідіймачі для всіх чотирьох пасажирів, також електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання водійського сидіння, утримання в полосі, датчик зіткнення, мультикермо, 81 тисяча кілометрів пробігу, велика мультимедійна система, камера заднього огляду, двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь і автоматична коробка передач. Дане авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській 2А. Запрошуємо вас на перегляд і тест-драйв. Дане авто можна придбати в кредит, лізинг, а також за готівковий розрахунок.